Вітаю всіх любителів містики та страшних історій. Не забувайте підписуватись та ділитись моїми відео з друзями. Для тих, хто хоче підтримати розвиток каналу фінансово, посилання на донат в шапці профілю та в описі. А ми починаємо. До вечора ми з Микитою та Подільським по черзі намагалися зламати замок. Дівчата чергували на балконі в очікуванні сусідів, які зазвичай снували під вікнами мурахами, а сьогодні, як назло, вимерли. Випивка закінчилася, остання пачка цигарок валялася на підлозі, а запальничка кудись зникла. Темрява, що поступово наповнювала кімнату, покривала синюватим нальотом блискучу поверхню шафи, скляний столик і пилюку. Тіні тинялися по стінах, прикидаючись мешканцями квартири, але я знав, що крім нас, п'ятьох, тут нікого немає. Проте чийсь палець написав на склі кілька слів, і хтось зачинив двері так, що вони не відчиняються. Подільський гладив Ваську і дивився у вікно. Зірки дивилися з вікна на нас, і мені здавалося, що вони мільйонами крапок складаються в букви. Всі жителі землі – мудаки. Напевно, зірки мають рацію, бо лише мудаки можуть застрягти у своєму власному будинку. Ранок наступного дня зустрів нас беззубим оскалом і рідким сонцем, яке виглядало з-за хмар. Гудяча голова, наче наповнена металевими кульками, розколювалася. Таблеток я зроду вдома не тримав. Холод, що повз по підлозі, покривав інеєм плінтуси та батареї, з крана текла крижана вода. А Микита, що спав у ванній, уві сні вітав радіослухачів з минулими святами. Васька, що отирався біля порожньої миски, з надією поглядав на холодильник, але на полицях було порожньо, і лише відро картоплі, що підгнила, стояло в кутку. Мобільний телефон підморгував і пищав, ніби репетував: «Хазяїн, я зараз здохну, підключи до мережі». Твій теж розрядився? Оленка з синювато-жовтим обличчям притулилася до одвірка. У тебе в будинку є взагалі працюючі розетки? Я вже декілька раз пробувала. Та начебто всі працювали, тільки цього нам не вистачало.
Народ, підйом, сука! Скуйовджений Микита у м'ятих штанах заскочив у кімнату. Він розмахував ганчіркою та йоршиком для унітазу. Яка сука знову написала на склі цю песимістичну хуйню? Я, може, сука, збираюся жити вічно. А ти її точно стирав вчора? Уточнив я про всяк випадок і тут же відчув блювальний запах. Микита помахав перед моїм носом йоршиком. А як же? Подільський, сука. Хто стяг запальничку? У нас є щось пожерти, щось окрім фісташок. А чому батареї холодні? Тихо. Голова розколювалася. Вчорашнє тепло, що зігрівало, і легка напівдрімка згинули, а тепер тліли кислим присмаком на язику. Треба зателефонувати до якоїсь служби, комунальної чи в службу порятунку. Ти гадаєш, вони знають, де наша запальничка? Засміявся Микита, тикаючи в Ваську йоршиком. Нікуди я таки не дозвонився, бо домашнього телефону в мене ніколи не було, а стільниковий розрядився. Втім, грошей на рахунку все одно не лишилося. Натомість ми досвідченим шляхом з'ясували, що у квартирі немає світла. Якийсь мудак знову перерізав проводку у під'їзді. Таке вже було минулого тижня. Микитович із сімдесят п'ятої квартири ще погрожував відірвати сволоті яйця. Мабуть, не відірвав, бо мудак без яєць навряд чи згадав би про якусь там проводку. Тепер телевізор не подивитися, засмутилася Катрін. Посвідчення доктора наук університету дурнів скромно махало їй з-за рогу. Без електрики погано, авторитетно заявив Подільський. Дякую, розумнику, пирхнув Микита, а я зіщулився. Подільський завжди вкладав у два слова набагато глибший зміст. Хотів би я знати, що в нього на думці. Увечері я за звичкою клацнув вимикачем, але лампочка не спалахнула. Подільський скромно посміхнувся. Без електрики справді погано, так? Катрін, що весь день провалялася на дивані з телефоном, підняла зад тільки коли він розрядився. Ми зібралися на кухні. У раковині, я бачив це навіть у темряві, височіла гора посуду, а банка з-під кави, сповнена недопалків, смерділа так, що Васько забився під стіл. Мене мати вже, напевно, обшукалась. Катрін з жалем подивилася на марний телефон і зітхнула. Може, злякається і дасть грошей на нові шмотки? Оленко, пам'ятаєш, ми з тобою днями дивилися джинси? Олено, ти де?
Оленка не відгукувалася. Пропустивши повз вуха єдине зауваження Микити, зараз ми виявимо перший труп. Я пішов шукати її. Оленка знайшлася в спальні на ліжку. Не підходь, що взагалі відбувається? Ви приколотись хочете, так? Жалібно проскулила вона. Почули, що я боюся, і пробки вивернули. Якби. Я не знаю, хто це так розважається, але напевно хтось із нас, правда? Більше нема кому. Якщо тільки в шафі ніхто не стоїть. Майнула непрохана думка, і я подумки зробив позначку заглянути в шафу. Це ж не ти? Я навмання простяг руку і торкнувся її волосся. Ні, звичайно, я мало не впісялася від страху. Коли вже включать, га? Я додому хочу. Двері все одно не відчиняються. А якщо крикнути з балкону, то кричали вже. Баба Маша із тринадцятої квартири порадила менше пити. Теж мені помічниця. І ще й телефони не працюють. І гарячої води нема. Пиздець у всій красі. Холодної вже теж немає. Слухай, але якщо це не ми, виходить або Подільський, або Катрін, або Микита, хтось із них. Вона вчепилася в мою руку. І ти, звичайно, підозрюєш Подільського. Ну а хто з нас їбанутий на всю голову? Він міг відключити воду, правильно? Не міг, Оленко. Тобі хіба не страшно? У її руці щось блиснуло, відбите металом світло місяця, мабуть. Ні, Олено, я не боюся темряви. У мене інший страх. І поки на кухні стоїть відро картоплі, він мені не загрожує. Оленка, звісно, нічого не зрозуміла. А ніж, який вона тримала, я в неї забрав. Навіщо він їй, тим більше в темряві? Прокинулися ми від стукоту. В одних штанях і в сутінках я виповз у коридор і виявив там Подільського з викруткою та молотком. Він підкручував щось у замку і знизував плечима. «Слухай», – жваво заговорив він, – «замок тепер не замкнений, але двері чомусь все одно не відчиняються». Ти зламав замок? Микита у своєму репертуарі і в одній сорочці кинувся боронити честь моєї квартири. Так, але успіхів не досяг, як бачиш. От ти підар, мимоволі захопився Микита. Хлопці, Олена! Назад до спальні швидше. Катрін метнулася до дверей і приклала вухо.
Я закрила Оленку там. На мою думку, у неї істерика. Дурня. Ми з Микитою налягли на крісло, присунути до одвірка. Оленка ревіла і не підпускала до себе нікого з нас, як загнана у клітку звірина. Темрява кралася по підвіконню і безшумно стікала на підлогу густими потоками. Олено, дивись у вікно, адже там уже світає, зараз все минеться, зараз буде краще. А Микита безглуздо метався з кімнати в коридор і перевіряв один мобільник за іншим, немов у надії, що вони ні з того, ні з сього запрацюють. Ми ж тут у пастці, і про нас ніхто не дізнається. Микита вчепився у своє волосся. Згниємо тут, знайдуть по запаху. У мене ж ефір, схаменувся він, який пройшов позавчора. Ось за це Подільського й не люблять. Своєю прямолінійністю він руйнує людські мрії. Ми з Катрін обіймали Оленку і витирали їй соплі, а Подільський дістав звідкись брязкальце і потріскав ним перед Оленчиним носом. Та ти зовсім здурів, друже. Потім він накапав у склянку смердючу рідину і простяг Оленці. Пий. Пізніше ми сиділи на кухні, і я спитав його. Справа погана, так? Ми замкнені в тебе вдома без електрики, їжі та води, розумієш? І це не чийсь жарт, це так і є. Зважаючи на все, випустити нас нікому, бо сусіди впевнені, що нас синька взяла. Зателефонувати ми не можемо, інтернет не працює, я перевіряв. А ще у нас є фактор, що ускладнює. Який фактор? Дівчата. Вони хвилюються, що не дивно. Але якщо вони почнуть кидатися на нас із ножами, нам доведеться вжити заходів. Ну, і що ти пропонуєш, що ми з ними робитимемо? Ми вб'ємо їх, із приголомшливим спокоєм заявив Подільський. Але як нам вибратися? Це ж смішно. Ми не в дванадцятому столітті, коли можна було заблукати в нескінченних закутках замку і стати його примарою. Сьогодні достоменно не перше квітня. Спочатку пересохне в роті, потім ти перестанеш відчувати мову, потім запалиться шкіра, опухне горло, оніміють пальці. Нам про це на лекціях говорили. Трохи пізніше Катрін з Оленою вимотають нам усі нерви, перш ніж замовкнуть. А потім ми всі помремо, бо це неминуче, якщо людина не виживе, вона з великою ймовірністю загине. Холодок погладив мене по хребті. Жартівник ти сраний. А ти, Подільський, що будеш робити? А я чекатиму, поки нас знайдуть. І він дочекається, я точно знаю. А за кілька років Подільський вилікує наших дітей, яких не буде.
Якщо ти дослухав цю історію до кінця, то тобі справді було цікаво. Підпишись та натисни на дзвіночок. Так ти не пропустиш нові історії та змотивуєш мене випускати їх частіше. До зустрічі у нових історіях.